Астрологічно дуже активний тиждень починається. Це твій астропрогноз з 3 по 9 листопада 2025 року. Це тиждень, яким правлять дуже великі, суттєві щоденні аспекти, які відбуваються, і в частності з Луною, тому що коли аспектує Луна, ми зазвичай дуже чутливі і мінливі. Тому коли за день вона, наприклад, так як на вікенді, буде одночасно квадрат мати до Сатурна, до Нептуна, потім міняти все. Тобто щодня ми будемо відчувати якісь нові емоції. Ну і звісно, що більшість з них буде спровоковано подіями. Тож давайте розбиратись, що чекати світу та кожному з нас цього тижня. Основними взагалі впливовими аспектами цього тижня є те, що Венера буде конфліктувати з Плутоном, і це теж події вікенду. Тобто, фактично, початок тижня у нас підпадає під вплив повнолуння, яке теж дуже значиме, і скажу відверто для України та українців, тому що повнолуння у Тельці. Телець являється знаком зодіаку України, і крім цього, цього тижня Уран в своєму ретроградному русі теж буде переходити у Тельця. Уран – несподіванки, повнолуння, кульмінація, різкий поворот, несподівана інформація, яка швидко дуже набиває обертів. Також це все, що пов'язане з інтернетом, з повітрям і з новими інноваційними способами, як і у нападах та агресії, так само і у дивних домовленостях. Зараз також можливий витік інформації знову з якихось баз даних або чогось, що буде стосуватися, власне, українців. Але є ще один аспект, який прям кожного з нас торкнеться. Не соціально, а особисто. Це те, що Меркурій переходить свій ретро-рух. І це теж відбувається ось уже в кінці тижня. Та відчуття, що він переходить, ми вже усі, в момент навіть зараз, коли ви дивитесь прогноз, ви вже знаєте, що є ситуація з минулого, яка такою ретроспективою на вас впливає, і ви вже відчуваєте. Так як і є певні ностальгічні відчуття, які Меркурій вже у вас породжує до когось з минулого. Скажу відверто, що ці 3 тижні ретроградності Меркурія, які чекають нас в листопаді, тобто по факту весь листопад, ми будемо мати величезну сльозливість, тобто будуть плачі, будуть сльози за минулим. Це буде масово і це буде персоналізовано також. Тобто у кожного з нас буде тема, в якій захочеться проплакатись, а може й не захочеться, але доведеться. Також це період, який буде повертати все те, що було в такому, в романтизації в минулому. Тому, звісно, це повернення колишніх і повернення колишніх прямо в прямому сенсі, з великими емоціями і великими гойдалками емоційними. Саме тому ось ще напередодні ретроградності у четвер, ми кожного четверга з вами зустрічаємось на вебінарі, і цей вебінар буде про колишніх.
Будемо розбирати сенси, для чого нам колишні, що вони нас вчать, як їх позбутися і як навпаки повертати колишніх, що взагалі глобально в житті для нас значать наші колишні. І це не тільки про особисті та романтичні відносини, це також і про колишніх друзів, колишніх однокласників, які циклічно повертаються в наше життя. Або які не можуть вийти із такого замкнутого кола думок. Тобто, коли нав'язливі думки у вас про когось, з ким ви навіть не контактуєте, це теж ваші оці колишні стосунки, які треба розібрати. У них є сенс, карма, є урок, їх просто треба проходити. І ці уроки ми будемо вивчати, ми будемо ці механізми розглядати і буду відповідати, звісно, на ваші питання і розбирати ваші історії з колишніми, тому реєструйтеся, все в Телеграмі. Тепер є ще один аспект, що Меркурій, буде він в Стрільця, буде мати ретрорух в Стрільці і в Скорпіоні. І звісно, що Стрільці і Скорпіони, особливо цього тижня, саме ці два знаки зодіаку, будуть відчувати його вплив найбільше. У нас вівторок теж цікавий, тому що окрім того, що ми повнолуння проживаємо, повнолуння в Тельці – це завжди боротьба за власні ресурси, за те, що ти можеш відчути. Це і здоров'я, для когось це буде, але окремо є відео вже про повнолуння, ви можете для свого знаку подивитися, як це відображається. А той, в кого є астропрогноз на місяць персональний, то знає, що там буде відбуватися. Ви маєте розуміти, що це такий нетиповий момент в цьому повнолунні, що те, що ви зараз виборюєте як самоцінність, як якийсь діагноз завершуєте, як те, що ви зараз фінансово, матеріально, на що маєте права, що є під вашим іменем, воно має великий сенс на майбутнє, бо з'єднується повнолуння взагалі під впливом вузла кармічного майбутнього. Вже трошки заговорююсь, це все Меркурій, тому що управителем Діви є Меркурій. Сонячні діви, такі як я, відчувають це на ось цей тиждень весь буде. 10 днів ще до ретроградності буде таке відчуття в'язкості слів, важко висловити думку, думок дуже багато. Тобто це такий імпульс Меркурія. Якщо ви теж діва і це відчули, що щось іде не те, не лади, то напишіть в коментарях, як ви це проживаєте. У вівторок у нас Марс. Марс переходить у Стрільця, він покидає Скорпіон, він в останніх градусах Скорпіона. А це означає, що від такої агресії відвертої, відкритої ми переходимо в нові способи креативні агресивності. І тут час маніпуляції. А ще що цікаво, що Венера прямо з понеділка, вона в квадраті з Юпітером, в цей час, коли Луна в Овні. Це цікава комбінація, тому що вона дає такі підпільні історії боротьби за стосунки.
Це коли коханці та коханки активізуються, коли вони починають, навіть якщо це ви в такій ролі, то знаєте, чим ви керуєтесь. Зараз на вас впливає аспект виборювання свого заради персоналізації. Тобто є боротьба за людей в трикутниках, одне з одним вони можуть дуже сильно конфліктувати, так само, як і може вилазити така інформація. І вилазити вона може в понеділок, вівторок, середа. Це такі дні, коли піднімаються програми, які ви, наприклад, не помічаєте. Це дні, які будуть задіяні по коханню, але такому нетрадиційному, не в нормальній системі, до якої ти звик, а, можливо, на стороні буде проявлятися у тебе, або твої на стороні романи мають схильність проявлятися зараз. Також, оскільки Марс при переході у Стрільця одразу йде в опозицію до Урана, то це нетипова, шокуюча інформація, викриття оцих всіх переписок, це все можливо, а також це знову щось, що порушить інформаційний повід, інформаційний простір, <laughs> приводом через якусь комунікацію знову з банками, з фінансами, з чимось, що несподівано з'являється в переводах коштів, або якісь, будемо чути знову такі шахрайські схеми, можливо, будуть оприлюднені та озвучені. П'ятниця. Венера в Скорпіоні. Коли Венера в Скорпіоні? Коли Венера була в Терезах, ось вона покидає цього тижня Терези і переходить в Скорпіона. Ви уявляєте, такий насичений тиждень? Венера, вона не тільки за жіночу сторону відповідає та за фінанси, вона також така стає егоїстична і вона безпринципна. І це теж допомагає тому аспекту, коли в трикутників люди перетворюють цей трикутник в конфліктний. Любовні трикутники зараз на поверхні. Оце прям те, що буде взагалі в листопаді фонити. Пам'ятаємо, що ще 4 числа ми маємо відголоски того, що відбувалося на попередньому тижні. Там започатковувалася тема в середу. І зараз 4-го ми маємо розвиток епогею цієї теми, якби продовження історії, яка тоді вас могла шокувати. І це кармічна річ. Тепер щодо суботи та вікенду. Уран в ретрограді переходить в Тельця, Венера конфліктує з Плутоном, Луна конфліктує з Сатурном та Нептуном. Дуже складний, напружений вікенд, в якому душа прагне бути вдома, заспокоїтись та відпочити, але тягне на якісь нові трати, до речі, непередбачувані витрати можуть бути. Коли емоції зашкалюють, йде знову буря емоційна, яка просто може вилізти в якийсь там апатію, лінь, недомагання, депресію, щось вас може вибити з вашого звичного стану, я не кажу рівновага, бо її зараз немає взагалі ніде ні в кого, але от зі звичного вашого стану, де ви боретесь зі стресом, ви можете впасти в якісь такі крайні стани. Тому варто потурбуватися про те, щоб не накинути на себе багато справ саме на цей період. Ну і, звичайно, коли така планета, коли стільки ретро-планет, і в нас ще й Меркурій на вікенд додається своїм ретро таким чітким розворотом, Тематики минулого піднімаються заради пропрацювання нових рішень, щоб забрати щось в майбутнє. І тут багато буде повернень. Це буде той ретроградний період, той листопад, коли буде дуже багато повернень в стосунках. От прям дуже багато ретроспективи через сльози, через зізнання, через емоції будуть повертатись. Не прагматично розумом, не через вигоду, а власне через емоційний фон. Тому кому це потрібно, знайте, що це ваш сприятливий період. Передивіться обов'язково попередній прогноз. Я одразу заохочую вас поставити лайк і обов'язково підписатися, якщо ви це ще чомусь не зробили.